Злочинів, які здійснюють зараз в Україні влада. І саме для того в Страсбурзі в середу-четвер ми маємо сформувати після резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи незалежну слідчу міжнародну комісію, яка має працювати в Україні і встановити злочинні факти знущання над українськими громадянами і українським народом. Опозиція висунула туди своїх професійних представників. Генеральний секретар Парламентської асамблеї Ради Європи вже призначив досвідченого голову, колишнього голову Міжнародного суду. І сьогодні вибір за українською владою. Або ви призначаєте представника, і ми забезпечуємо чесні розслідування, або ви відмовляєтесь працювати з міжнародним.